Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот. Дивимось сьогодні топовий реплей від гравця з ніком Габен. Грає він сьогодні на карті Фіорди, як бачимо, на танчику Pudel. Це преміумний середній танк польський 6 рівня. Відразу поговоримо трішечки про нашу гармату. У нас тут гармата, де стандартні бронебійні снаряди 135 одиниць разової шкоди та 150 мм бронепробиття. І голдові у нас підкалібри. Оце у нас у нашого автора реплея вони йдуть першим слотом. Як бачимо, повністю буде стріляти голдовими підкалібрами. Вони пробивають у нас 194 мм броні. На шостому рівні це досить непоганий показник, тим більше на середній танк. До речі, розповім вам так трішечки історію цього танка. Це самий-самий перший танчик польський взагалі, який появився в грі. Це була підготовка до введення польських танків взагалі, бо тому що польські танки їх взагалі не було. Тільки, ну, не знаю по яких мірках, досить недавно вони появилися, по мірках того, хто як задавно взагалі грає в танки, хто грає, наприклад, з 2012 року хоча б, так як я, наприклад, то буде знати, що їх досить недавно ввели. І тож по бою дивимось, що ми граємо з двома совзводними ОІ і ВК 3001П. Але скажу я вам, я цього не показав, під час бою, коли йшли секунди до початку бою, наш автор реплею понакидав запрошення до взводу взагалі всім, і оцих два гравця підтвердили, не знаю, можливо, наш автор реплею виконує якісь ЛБЗ або щось типу того. І поки я оце вам розповідав, Т-34 ми повністю знищуємо. І подивіться, наш гравець, не знаю, чому взагалі він зараз стріляє голдовими підкалібрами. Бачимо, на сетапи команд нас кидає до 7, 6 та 5 рівнів. От, наприклад, на КВ-1 і на Т-34 нам взагалі голди не треба. Ми могли пробивати спокійно собі бронебійними снарядами і фармити заодно, і витягувати бої. До речі, скажу я вам, отакий невеличкий спойлер буде. Ми настріляємо тут рекордну кількість завданої шкоди взагалі за бій. Я вам скажу, що таку кількість взагалі більшість гравців навіть на 10 рівні не можуть настріляти, не говорячи вже про те, що це взагалі танчик 6 рівня. Не буду говорити скільки, але далі побачимо. Тож, дивимося ще на сетапи команд по дві артилерії в командах 6 та 7 рівня. Це 51 та Су-8 у команді противника, а у нас 7 рівня Лорка та Су-8. Рахунок 3-5. Дивимося на міні-карту, там прорвали повністю четверту лінію. К4 прорвали повністю, і ми стаємо біля бази, будемо приймати противників.
Так, стоїмо, чекаємо, просимо допомоги, дивимося на міні-карту, до нас приїжджає Type T-34 5 рівня, до речі, в нього дуже швидкострільна гармата стоїть. Якщо топова, звичайно, не пам'ятаю, там вроді би біля 2 секунд перезарядки, не пам'ятаю, скільки він забирає, десь в районі 85 одиниць разової шкоди, але дуже швидкострільна гармата стоїть. І так, подивіться, ми підсвічуємо, їде Тигр перший на чолі, за ним їде М6, 6 рівня танк, тільки він нас побачив, відразу їде на нас. Ми вже 1900, вже 2136 завданої шкоди маємо в кишені. М6 зупинився для того, щоб дати нам відстріл. І подивіться, яка у нас швидкострільна гармата. Ми просто його розбираємо до тої пори, поки він до нас приїжджає. Бачимо, взагалі налітає Тигр перший на наших союзників. Подивіться, просто змітають взагалі все на своєму шляху. Тигр перший, до речі, це дуже-дуже-дуже опасна машина в команді противників. Один з найопасніших танків 7 рівня. У нас дуже шикарний ДПМ, як на важкий танк. Як ви знаєте, його ще й апнули. У нас вже 280 разової шкоди за постріл середньої. І скажу я вам, що тут ДПМ вже досить, досить імбовий. Тож, ми стріляємо голдовими підкалібрами в лючок. Подивіться, як тають у нас хітпойнти в Тигра першого. Так, і він якимось чином нас ще й не пробиває, я не знаю як. Ну, тут немає що говорити. От, можна навіть і написати в коментарях, що везе нашому пуделю. Тут це чиста правда, бо тому що, як я завжди говорю, без везіння не буває таких топових настрільних боїв. І дивимося, тут Тигр 131 стоїть на прийомочці. Будемо, звичайно, пробувати його звідти викурити. Бачимо, наша ПЗшка шотна стоїть. До речі, подивіться, де наш созводний ОІ, наш союзний. Чому він туди поїхав, а не поїхав куди на той напрямок, куди їздять всі важкі танки. Взагалі я цього не розумію. Так, Су-8 знищує нашу ПЗшку, ми ще під станом, не пробує виїжджати наш головний герой. І так, подивіться, в якусь, не знаю, якийсь там міліметр пресовує на 128 Тигру 131-му. 3,5 тисячі у нас вже настріляно. Бачимо, Тигр 131 відстрілився і, ну, тут уже нам не везе, бо тому що вже підкрутив повністю борт. Так, що ми взагалі нам дуже важко його пробити і здаємо назад. Бачимо Т-52 легкий танк приїжджає, так хотіли нас зажати в кліщі, але не тут не було. Ми взагалі дивимося на міні-карту. Бачимо, що тут взагалі коїться в нашому бою, і нібито вигравали. Рахунок уже 10-8. Так, треба мінусувати тигра, верніше Т1 Heavy. Ми його мінусуємо. І їде на нас Тигр 131. Можливо, нам допоможуть наші союзники. Подивіться, так, допомагають. Нам Тигр 131 встигає ще поламати нам мотора, але ми відразу його полагодили. І подивіться, по перезарядочці взагалі їздить, настрілює наш авто реплею всюди. Взагалі Т-50 варіант 2 залишається шотний, можливо, нам вдасться його добрати, буде шостий фраг на нашій копілці. Так, і подивіться, до речі, що мені дуже подобається, не дивлячись на те, що наш автореплею грає на шостому рівні, він не бере на автоприціл, а вицілює своїми ручками. Скажу я вам, це перший признак того, що це грамотний гравець. І подивіться, він не стріляє, чекає, поки наші союзники почнуть в нього стріляти. Хоче собі восьмого фрага в копілку. І бачить, що не стріляють. І подивіться, не везе, що ми його не пробиваємо, але все одно добираємо. Черчилль перший взагалі, чи він не встиг, чи не бачив його, чи просто нам подарував восьмий фраг. Це, до речі, якщо я не помиляюся, медаль Редлі Уолтерса, епічна дуже. І подивіться на завдану шкоду. Шостий рівень 4,5 тисячі. Залишається Су-8, арта. Пише наш автореплей, він зараз буде писати, щоб залишили йому дев'ятий фраг. Бо дуже епічний бій. Багато фрагів, багато настріляно взагалі. Ну, цього взагалі я не розумію, чому він до цієї пори стріляє голдовими підкаліберами. Ми могли загрузити, якщо не фугаси, то бронебійні стандартні снаряди, але в пилу оцеї битви, можливо, не помітив. І так ми його добиваємо. Ось такий у нас топовий бій. Я вам бажаю всім гарного настрою, мирного неба над головою. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.